По-перше, це те, що я б дуже радила всім, хто тільки думає про єОселю. От просто якась думка прийшла людині, цікаво, який банк мені що може запропонувати. Ми всі знаємо, що ми можемо в один клік зайти в Дію, подати заявку відразу на всі банки, які якраз зареєстровані в Дію під програмою єОселя. Так? Тобто ця заявка, чому це дуже круто? Тому що таким чином людина вже бачить, який банк що пропонує. Бо дійсно відсоткова та ставка однакова, але максимальна сума може бути різна. Тому що кожен банк перевіряє фінстан людини і під цей фінстан, офіційне джерело походження коштів, підбирає максимальну суму кредиту. Вони різні. Плюс різні умови. Комісія за видачу кредиту, комісія за часткове дострокове погашення кредиту, комісія за повне дострокове погашення кредиту. Тобто, як я зробила? Я подала заявку просто у всі банки. На моє здивування, не всі мені погодили, хоча у мене я підприємницьку діяльність веду, і у мене все прозоро, все автоматично підтягується, але не всі банки погоджують. Потім я просто зі своїх розумінь тих чи інших, як працюють банки, бо я, в принципі, вже дуже давно в банківській сфері теж працюю, і я розумію, просто є деякі банки, у яких я б просто не хотіла брати кредит, да? А є банки, до яких я нормально ставлюсь як клієнт, тому що і у мене все добре з цими банками, і у моїх колег, також у моїх студентів. Да? Тобто я знаю плюс-мінус, як працюють банківські установи. Чому я обрала Укргаз? Тому що з переліку тих банків, які мені дали пропозицію, хорошу пропозицію, якраз я вже сказала, це два мільйони, не всі банки давали два мільйони. Потім мене повністю влаштувала їх комісії за видачу кредиту, вона комфортна, вона є, але вона комфортна. І для мене найважливішою умовою було дострокове погашення.